Новий рік не за горами, тож дбайливі люди готуються до нього вже зараз. Особливу роль у процесі підготовки до першого свята року традиційно відіграють лісівники краю, які забезпечують волинян головним атрибутом – ялинками. Цей рік не виняток. Незважаючи на пророцтва, мовляв, дві тисячі тринадцятого нам не дочекатися, лісівники запевняють, новорічні дерева виросли, а значить, свято буде.
На подвір'ї Волинського селекційно-насіннєвого центру готові до продажу ялини та сосни. Ось цей причіп з новорічними деревами – лише частина замовлення Володимира Бородія із Сімферополя. Чоловік шостий рік поспіль замовляє для реалізації від п'ятисот до тисячі волинських сосен та ялин.
Волынская елка э, намного лучше и качественнее, и э, красивее выглядит, более пышная.
За волинськими хвойними їдуть оптовики практично з усього південного регіону країни, найчастіше з Криму, Херсонської, Одеської і Миколаївської областей. Попит на волинські ялини виправданий. На плантаціях селекційно-насіннєвого центру новорічні дерева на різний смак. Є голубі ялини, що тішать око свіжістю, традиційні зелені, які класифікують як звичайні, а ще колючі та канадські. Окрім того, сосни. Про колір новорічних красунь, їхній ріст та пухнастість піклуються й з початку висадження. Приміром, щоб відтінок був яскравіший, ялинки регулярно підживлюють мінеральними добривами. Маленькі продають у горщиках, з відібраного гілля готують ікебани, а більші реалізують зрубаними.
Кінець світу відміняється. Поки на плантаціях та в лісах Волині ростуть ось такі гарні зелені красуні, вони просто зобов'язані виконати своє новорічне призначення, а саме подарувати людям веселий та святковий настрій. Цьогоріч свято дійсно вдасться, адже лісівники Волині планують реалізувати понад сто тисяч зелених красунь.
З-поміж інших господарств краю декілька тисяч продасть селекційно-насіннєвий центр.
У нас на вибір є дуже багато, ми маємо ялини звичайної двадцять тисяч штук, то є з чого вибрати. Ялини голубої або це, колючої ми маємо от, десь п'ятнадцять тисяч, от, то є, є з чого вибирати.
Рубці ялин передує щонайменше п'ятнадцять років догляду, тому ціна прийнятна – тридцять п'ять гривень за ялину чи сосну до півтора метра, п'ятдесят дві гривні, якщо дерево сягає двох метрів. До слова, коштують вічнозелені, як і торік. Найчастіше замовляють ялину і сосну звичайні.
Якщо в контейнерах, то приїжджають, купляють у нас на підприємствах, а якщо ми вже зрізані заготовлену ялинку, то вивозимо так, також на точки, на базари і, і, і тут також приїжджають з інших областей і закупляють. В основному з, з півдня, і з Одеси, з Криму приїжджають.
Вони, вони беруть в великих кількостях, у, у тисячу, півтори.
Щоб відстежити походження хвойних і встановити законність заготівлі, кожне деревце з електронним чіпом. Завдяки йому потрібну інформацію можна знайти на спеціальному інтернет-сайті «Ялинка Інфо» або ж зателефонувавши в оперативний штаб обласного управління за номером двадцять дев'ять дев'яносто сім двадцять.
Електронний чіп е, несе в собі інформацію про місце заготівлі ялинки, тобто підприємство, лісництво і, ну, скажімо, і її законність заготівлі, і не тільки законність, а екологічна законність, тому що окремі ялинки можуть виростати в різних зонах, але в нас на Волині ялинки заготовляються тільки в екологічно чистих зонах.
Торік лісівники продали дев'яносто вісім тисяч ялин. Вони готові постачати і більше новорічних дерев, адже запаси хвойних чималі.